Так, що я, де я був? Ага, ну і власне, це трошки ритм такий зачастий, бо коли я починав колонки писати в 96-му році, цей жанр ще мало в нас був знаний, наші газети його не практикували, але от газета «День» виникла для того, щоб якось відрізнятися від усіх інших газет. І вони запросили мене. Я писав двічі на місяць, так, до них. Краще сказати, раз на 2 тижні. От. А оцей от однотижневий ритм, так, дійсно дуже часто буває так, що про що. От. Але, мабуть, оті дві третини, які залишилися поза цією книжкою, це якраз такі необов'язкові речі, які народжувалися в ситуації, коли, ну, не знаю про що, але все одно треба. От. Тому десь так воно. Мусить бути, безумовно, теж читацьке розуміння, що цього разу, так, цього разу було трохи слабше, ну, але все одно треба оцінити те, що своєчасно на своєму місці виникло. Тому що колонка, вона втрачає сенс, якщо нерегулярно десь там, якщо ця автура така якась розмазана. От зараз мені, відверто кажучи, не подобається, що, власне, на цьому TSN.UA в нашій вертикалі, де була ще рік тому була якась автура постійна, і де кожен з нас мав свій день, насправді. Мій день був понеділок, потім у вівторок виходив Винничук, середа або четвер, вже не пригадую, був Жадан, і там ще з'являлися інші постійні автори. Зараз це якось так розмилося, з постійних авторів насправді тільки, от, власне, Винничук, Жадан і я. Все решта якось дедалі більше і більше стає цих, як вони, легіонерів. Російські публіцисти пишуть. Чомусь їм, чи вони їм замовляють, чи як, але мені здається, це трохи неправильна така лінія. От це <clears throat> насправді хороші росіяни, я б сказав, так? Ті, які критично ставляться до Путіна, які виступають проти війни цієї, які за вільну Україну, так, люди, як той же Троїцький Артемій, якого сьогодні опублікували.
Але якось так виходить, що вже українцям ніби і не дуже є що сказати. Тобто виявляється, що думка Макаревича важливіша б мала бути для українського читача, ніж думка якихось українських письменників. Так? І чомусь ось останнім часом це так виглядає. От. Ну, в кожному разі, це вже я пішов далі, тобто на твоє питання я вже відповів. Будемо вважати так, що тут у цій книжці зібрано ті тексти, які, власне, народжувалися з великої потреби саме про це сказати. Тобто в мене не було вагання про що і чому. Я вже знав про що і чому і навіщо їх тут пишу.
Я спитав це знову ж не випадково, бо ще раз хочу наголосити, що книжка має бездоганний ритм і от відчуття текстів, пов'язаності одного з іншим. Вони тут справді добірні, їх цікаво читати. Ну, після того, як послухаємо ще один Юрковий текст, я думаю, я вже запрошу тоді вас до розмови. Всіх, хто хоче щось спитати нашого автора.
Дякую. Я ще не зовсім Вибрав цей текст, але я зараз відразу.
Готовий. Може, я тоді ще побалакаю.
Вже є, він уже є.
Чудово.
Він уже є. Ну, ви знаєте, є таке швейцарське місто, Давос називається, там щороку відбувається світовий економічний форум. Люди, наділені велетенською фінансовою владою і політичною владою, з'їжджаються на якийсь тиждень в це містечко. Мабуть, його вибрали не випадково, воно офіційно, за всіма географічними даними, це найвище місто нашого континенту. Тобто це найвище місто на висоті, здається, понад 2000 метрів, ну точно понад 2000 метрів, його висота над рівнем моря. Це один чинник. Інший чинник Давос і околиці – це місце дії ну, знаменитого роману Томаса Манна «Чарівна гора». Ця місцевість знана була на зламі 19-20 століть тим, що там було страшенно багато гірських високогірних готелів, в яких лікували, намагалися лікувати туберкульоз сухотників. Існує ця теорія, що гірське повітря має цілющі властивості. Тоді, принаймні, це дуже практикувалося. Не знаю, чи на сьогодні залишається це для медицини актуальним, але три речі: гірське повітря, Надзвичайно щедра їжа і постійний сон. Ось те, що вважалося, має допомогти хворим на туберкульоз, сухотникам себто. Ось, напевно, всі ці передмови, які я мав виголосити тут. І, ну, ще з Давосом у нас пов'язаний такий епізод в найновішій історії, що Янукович туди приїхав, здається, 11-го року чи 12-го на черговий цей світовий економічний форум і в своєму виступі сказав про те, що він просить «увікніть Україну», так? Одне, що він там сказав. В нього там чомусь не виходило це слово «увімкніть». І він казав «увікніть Україну», а другий його такий був незабутній там пасаж про те, що взагалі приїдьте у травні до Києва, і ви побачите розквітлі каштани і страшенно багато красивих роздягнутих жінок. Місія в Давосі. У кожній подорожі найголовніше сама подорож. Досягнення кінцевого пункту є вторинним. Навіть якщо в ньому на тебе вже чекає готельна кімната, а сам готель має в назві ще досі популярне слово «Європа». Дивно, що її колись назвали спільним домом. Вона радше спільний готель. У моїй подорожі в Давос, якщо бути точнішим, то до залізничної станції Давос-Плац, найкраще – це останній відтинок між Ландквартом і згаданою кінцевою станцією. У Ландкварті слід перейти на платформу метрової завширшки вузькоколійки і пересісти до яскраво-червоного вагончика Ретіше Бан. Так умить перетворюєшся на персонажа анімаційного фільму, що вирушає в казкові гори іграшковим потягом, щоправда, дуже збільшеним. Свого часу ми з друзями так само пускалися в гори червоними потягами. Ті гори, однак, були не Альпами у швейцарському кантоні Граубюнден, а західноукраїнськими Карпатами. Звідси і решта відмінностей, про які ви здогадуєтеся. Наша червона рута не виглядала казково, це по-перше. Крім того, у ній було незручно й брудно. Запахи також не віщували скорого занурення в цілюще гірське повітря. Пасажири не лише виглядали бідними, але й справді такими були. Зате їх набивалося страшенно багато, значно більше, ніж пасажирів Ретіше Бан. Червона рута бувала такою переповненою, що ледве їхала. На кожній зупинці пасажирів радше додавалося, ніж віднімалося. Червона рута була гумовою, от у чому ще одна відмінність. Утім, були в неї й деякі переваги. Скажімо, ви могли подорожувати без квитка, заплативши до кишені так званим контролерам значно меншу суму.
Протягом усієї подорожі ви мали змогу купувати зі знижкою найрізноманітніші товари, олівцями-зошитами починаючи і пивом-горілкою не закінчуючи. Їх увесь час розносили вагонами незліченні продавці-аматори. Нічого такого Ретіше Бан ніколи вам не запропонує. Згодом я дізнаюся, що ця залізниця є майже ровесницею нашої. Її відкрито 1888 року, а Червонорутівська колія між Станиславовом і Раховом стала до ладу 1894-го. Проте друга технологічно там і залишилась, у той час як перша навіть випереджує теперішнє 21 сторіччя. Дві сестри, дві долі. До Давосу я їду щасливішою з них. Зиму в Давосі я можу лише уявляти. Усіх цих незліченних віпів на гірських лижах. Останні вже навіть і в нас стали невід'ємною ознакою високого соціально-майнового статусу. Гірські лижі є знаряддям олігархату. Бізнесовий та політичний успіх вимагає гірськолижності. Найвищі посадові особи світу, прибувши до Давосу, намагаються стати на лижі і з'їхати з вершин у супроводі цілого шлейфу охоронців та радників. Як же це виглядало в часи Томаса Манна? На думку спадають лише сухотники, що годинами ціпеніють на балконах, наповнюючи легені рятівним гірським повітрям. Їхні сомнамбулічні прогулянки стежками довкола санаторіїв. Їжа й сон, їжа й сон, як пише Томас Маннівський Касторп. Їжа, сон і, напевно, декадентський поствікторіанський секс – остання втіха сухотників. До мене раптово доходить сенс вельми популярної серед наших карпатських санаторіїв назви «Гірське повітря». Чорт забирай, слід було приїхати сюди в січні-лютому, спостерігати за переповненням, перенаселенням, за метушнею асистентів, референтів і менеджерів, за прес-секретарями на снігоходах, за броньованими гусеничними тачками ціною від півмільйона й вище, за гелікоптерами в небі, за репортерами в кишені, за їхньою тиснявою перед конгрес-центром, за мобільними бригадами охоронців, гостес та всіма іншими ескортами. Просиджувати ночі в піано-барі «Тонік», нашпигованому тими ж асистентами, референтами, менеджерами, масажистами, водіями і пілотами, виловлювати чутливим вухом плітки та іншу інфу.
Відчути себе непомітним інкогніто на периферіях глобальної події, уже майже причетним до її доленосних розмов і рішень. Заводити принагідні знайомства в саунах, джазових клубах, на променадах, процвиндрювати кишенькові в казино і там таки вигравати значно більші запаморочливі суми. Через вікно одного з номерів на третьому поверсі вибратися на дах, окинути поглядом усю Європу з її найвищого міста і знайти в оптичному прицілі вайлувате тіло того, заради кого ти тут. Натиснути на спусковий і, вміло не зачепивши жодного з кількох десятків охоронців, покласти край усім стражданням народу, або, як це називають на Давоському економічному форумі, покращити стан світу. Що далі? Невідомо. Далі все тільки починалося. Але того клятого закону він уже б точно не підписав. Дякую. 13 серпня 2012 року йдеться, звичайно, про закон про мови в Україні. І ось те, про що ти питав. Тобто, періодично пишучи такий текст, думаю так, от невже от і тепер не викличуть ну, запитати, чи я справді чи я готую теракт, чи не готую теракт.
Вже пора.
Бо ну, свого часу я мав розмову з DBC П'єром. Ось вчора його перекладачка Галя Шиян тут свій роман презентувала, а його роман в українському її перекладі вийшов кілька років тому, і тоді в мене була нагода бути учасником тієї презентації на Львівському форумі. І ми з ним знайомилися, з цим англійським письменником, і розмовляли, і він мені сказав таку річ, вона мене здивувала, щиро кажучи. Він сказав, що спецслужби західного світу насправді просто ну, якби поведені на темі тероризму. Так? Тобто вони жахливо цього бояться, вони пильнують за цим з неймовірною увагою. Якщо він, як письменник, видав би роман про терориста, так, в якому головною дійовою особою, так, чи героєм роману був би терорист, і крім того ще й позитивний, так, цей головний герой був би ще й позитивним, якоюсь мірою хоча б, то вони почали б, спецслужби почали б з видавця, тобто видавець мав би страшенні неприємності. От, і наклад цієї книжки могли б заарештувати, зупинити.
А якщо видавець якось переорієнтував їх, то вони взялися б за автора. Або взялися б одночасно і за видавця, і за автора. От. І, ну, це мене дуже засмутило. Я сказав, то ми весь час орієнтуємо наше суспільство на те, що у нас має бути такий же рівень свободи слова, як і в західних країнах, зокрема у Великобританії, яка вважається еталоном свободи слова. От, а у вас виявляється така несвобода. От. І виявилось так, ось, принаймні, писав я такі колонки, писав я те, що мені сон сниться постійно, що я снайпер і мені треба Януковича вбити. Ну, я тільки не вживав цього прізвища Януковича, але настільки вже ніби це прозоро було і зрозуміло. От, і не викликало.
Дякувати Богу.
А може, вони всі потайки сподівалися, що я це виконаю, зроблю. Тому що їм же теж багатьом непереливки в цій системі було, в цій ситуації.
Я перед тим, як запросити вас до запитань, коли читав цю колонку, то згадаю буквально один епізод багато років тому, коли ми приїхали були разом з Ніною, з Юрком Андруховичем, з Олею Гнатюк, з Яремчі до Тараса Прохаська в Делятин, то вийшли з Червоної рути і побачили там нещасну жінку, яка підходила з відром пиріжків, накритим марлею, яка не встигла на цю Червону руту, щоб продати ці пиріжки. Про що йдеться? Ну і ми пройшли якийсь час там з нею колію, вона верталась, бідкалася, що помилилася в часі, як вона місила старано, як вона це все робила, давала повидло.
Вона хотіла, щоб гаряченькі були.
Та, все, ну ви все це описали.
То вони стигнуть ще.
Та, все це описала, і ми розчулились, всім стало шкода. Я йшов ззаду, думаю, ну, біді це не зарадити, нема ради, неси додому, там роздаш сусідам. Я йду собі так думаю. І Юрко підійшов до неї і каже: а скільки у вас коштує один пиріжок? Вона назвала якусь ту суму. Він каже: ну, раз стільки коштують, то ми купуємо відро. <laughs> І він купив це відро, і ми цілу ніч, майже до ранку, п'ючи горілку, <laughs> закушували все пиріжками, які несла щаслива вже ця жінка. Тобто, бодай точно знаю одну людину, яка, не будучи, не переступаючи поріг Червоної рути, але яку Юрко зробив щасливою. Ось.
І завдяки цьому Тарасові діти мали що їсти.
<laughs> Які ще були маленькі тоді діти. Так. Ось. Ну, а тепер, після такої трошки гумористичної такого відступу, прошу, будь ласка, хто має запитання, прошу питатися. Думаю, що надумалися вже до цього часу.
Пиріжки були смачні?
Інакше ми би їх не купували. Запах такий приємний, що від них, аромат. <laughs> Прошу.
З Майклом Найданом. Я вже вдруге про нього чую. Він перекладав Лілю Кастель, працював як братівець в Інституті іноземних мов у Горлівці. Як ви до нього потрапили? Чи навпаки?
Почалося з того, що він теж перекладав якісь мої твори англійською мовою. Ми ще особисто не зустрічалися, але в нас вже було листування електронною поштою, бо йому страшенно сподобався мій роман «Перверзія», і щойно цей роман був у журналі «Сучасність» опублікований, як Майкл почав його перекладати. Це тривало до роки. Його цей переклад страшенно виснажив. Ну, я можу це зрозуміти. Тобто роман справді тяжкий для перекладання. Він, здається, легко читається, ось, але він тяжкий для перекладу. Потім ми познайомилися в 99-му вже особисто, а у 2000-му я став його фулбрайтером. Тобто я мав цю стипендію в Сполучених Штатах у тому університеті, де Майкл викладає, себто в Пенсильванському. І ми провели фактично 10 місяців там, працюючи над завершенням перекладу «Перверзії», і просто багато часу проводили разом, тому що Майкл людина, яка дуже любить дозвілля. І дозвілля любить більше, ніж перекладацьку працю. От, і тому він страшенно милий і приємний у спілкуванні чоловік. І він усюди нас возив своїми такими перевіреними старими автомобілями. От, і він, ну, все, допомагав у будь-якому побутовому якомусь тупику, будь-якій справі. Єдине, що я не міг від нього добитися, це щоб він у телефонних розмовах з приводу якихось моїх побутових проблем, там, де моєї англійської зовсім не вистачало, для того, щоб зрозуміти, що мені відповідає працівник якоїсь там електричної компанії, так, від якої я буду споживати електроенергію. І я так розумію, що я зараз можу в цій телефонній розмові допустити якусь помилку, через яку я потім буду платити в десятки разів більше, ніж мав би. І я просив завжди: Майкл, а вони ж то не перевірять. Ти говори, що ти Юрій Андрухович, і все. І я дозволяю тобі будь-яке рішення від мого імені приймати, тому що ти знаєш просто. І він навідріз відмовлявся, він казав: як? Це ж буде брехня.
Це така етика західної людини. Не можна навіть в таких дрібницях говорити неправду. Тому ми знаходили такий вихід. Він набирав телефон тієї компанії, казав: я є Майкл Нейдан, близький приятель Юрія Андруховича, який перебуває тут зараз у цій кімнаті поруч зі мною, і він зараз вам підтвердить, що я говоритиму від його імені. Прошу підтвердити. Я казав: так, я підтверджую це. І тоді Майкл продовжував.
Будь ласка, дякую. Прошу. Прошу.
Який репертуар Карбіду зараз сучасний і коли можна очікувати вас?
Дякую. Дякую, так. Ми працювали цього літа над зовсім новою програмою, і її таку абсолютну прем'єру ще в дуже такому робочому стані ми показали під час фестивалю в Унежі, якщо не помиляюся, 11 липня цього року. І це такий альбом буде, він буде називатися «Атлас Естремо». Це за мотивами лексикону інтимних міст. На сьогодні там 12 композицій, кожна композиція – це ніби такий текстовий екстракт. Тобто з тих прозових текстів виникли ніби от вірші, які покладені на музику. І мені дуже цікаво над цим далі працювати. Я думаю, що ми протягом наступного року, 15-го року, десь улітку запишемо цей альбом. І поки що є такі плани, що ми зіграємо його у вересні, спершу у Чернівцях на Меридіан Черновіц, потім, як дасть Бог, тут у Франківську, і врешті у Львові на форумі видавців. Тобто ми поки що плануємо. Можливо, це буде потім після форуму Львівського, буде ще довший тур Україною, але ось у Франківську найреальніше це між Чернівцями і Львовом, тобто перша декада вересня. Так дуже хотілося б. Чи це вийде? Ну, будемо дуже старатися, щоб це вийшло. А взагалі Карбідам зараз краще, ніж усім нам, тому що вони на гастролях у Бразилії. Без мене. Без мене. Я тут.
Прошу, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ваше есе з філології, підручник, серйозний підручник.
Цей текст був до гідності. Чи щось наступне буде?
Це ви маєте на увазі, напевно, ці видавничі проекти Мухарського, так? Він каже Антіна, він сказав, але треба казати Антона Мухарського, хоч він Антін. В жлобології там, якщо я не помиляюся, просто інтерв'ю велике зі мною. А в наступному, от я забув, Майдан Гідності чи якось, як другий його том. А він ще не вийшов? А мені здавалося, вже якась презентація. Я десь бачив фото Мухарського з цією книгою в руках. І то вже досить давно я їх бачив. Ні, ну в кожному разі то був текст про нашу подорож з Альбертом, так, з цією виставою, коли ми опинилися в, так би мовити, в ситуації, в революційній ситуації. І це останні 7 днів революції, Майдану, які мені здалися, що їх тих днів було не 7, а 700. Так, це все насичено. Ну, будемо сподіватися, що ця книжка десь от-от стане досяжною, доступною. А що далі він планує робити, я не знаю, бо це завжди це його концепція, його авторство. Він добирає, безумовно, і художників до цього, там Семесюк завжди є, здається, і повинен би так. Ну, Юрко Винничук теж серед його улюблених письменників. Це без нього, я думаю, не обійдеться жоден проект Мухарського.
Я скористаюся перед тим, як запросити вас ще поставити буквально якесь одне-два запитання, бо час нас збігає, а пообіцяв собі обов'язково, бо забуду, подякувати за видання цієї чудової книжки Юркової. Це Василю Карпюку і видавництву. Сказав би, дуже зворушливо, зверніть увагу, що адреса видавництва Івано-Франківська область, Косівський район, село Брустурів, присілок Грунь, будинок 43. Ось. Ну і, звичайно, тут є за підтримки юридичної компанії Моріс Груп. І буквально два слова про керуючого партнера, бо, як розумів, позавчора, здається, Сергій Борис розказував про Андрія Романчука. Він під'їжджав в Києві до якоїсь урядової будови, це продовження про Юркової розповіді, і каже, повернув, було місце одне, він повернув своїм джипом і раз побачив, що це місце для неповносправного водія.